Всім доброго дня, шановні мешканці громади. Суттєвих змін відносно війни за цю неділю е, нічого такого не, не було. Е, страшить те, що ми вже починаємо е, привикати до сирен, до вибухів. Це вже як наше просто повсякдення. Але нам всім треба бути дуже обережними, і всі ці заходи, про які я говорю кожну, кожен тиждень, треба виконувати. З глибоким сумом повідомляю, що минулого тижня наша громада провела в останню путь ще одного захисника Руслана Шевченка. Він загинув дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого року під час виконання своїх обов'язків щодо захисту батьківщини в районі населеного пункту Ямпіль Донецької області. Я від імені всієї, від себе особисто, від всієї громади висловлюю найглибші співчуття рідним, близьким, знайомим і вічна пам'ять герою. Тему пам'яті військових минулого тижня в Южненській міській раді відбулося засідання, спрямоване на проєктування експланади. Ми вже декілька разів засідали, запрошували е, рідних, близьких е, військових. І на цей е, час ми вже відпрацювали кінцевий, скажімо так, маємо кінцевий результат. Е, і плануємо, ну, сказали, до середи ми ці питання всі повинні вирішити. І разом з нашими архітекторами, разом з працівниками виконкому, з родинами військових, цей варіант стане кінцевим, я його затверджу і будемо передавати на проєктування. Я думаю, що це ми вже повинні закінчити, просто домовлятись і вносити корективи, бо це буде до безконечності, скажімо так. Також вже незабаром почнуться роботи по колумбарію на Южненському кладовищі. Це е, проєкт також є дуже важливим для забезпечення гідного місця поховання е, для е, нашого міста. Е, спеціалісти обіцяють е, завершити будівництво до кінця року і м, є такі наміри, що почнемо ці роботи на слідуючому тижні. Ми обов'язково проінформуємо жителів нашої громади. Щодо важливих робочих питань. Минулий тиждень був насичений на різні зустрічі, наради. Зокрема, я взяв участь в засіданні колегії обласної військової державної адміністрації, де обговорювали питання підсумки виконання обласного бюджету та місцевих бюджетів.
Ну, в цілому по Одеській області за перше півріччя двадцять четвертого року. Серед проблемних питань, які обговорювалися, це повноваження бюджету в умовах воєнного часу, незважаючи на вилучення військового П Д Ф О, а це була значна сума для нашої громади, зі складу доходів, ну, ми вилучили із доходів громади, в нашій громаді спостерігається збільшення надходжень П Д Ф О до заробітної плати. Це обумовлено ростом ділової активності суб'єктів господарювання, що проводять свою діяльність, в першу чергу це в морському порту, налагодженням роботи зернового коридору та відновлення транспортної і портовської всієї інфраструктури і логістики. Також брав участь в засіданні Асоціації міст Одещини в онлайн режимі. Хочу сказати, що з основною доповіддю виступав виконуючий директор Асоціації міст України Слобожан Олександр Володимирович. Ми також обговорювали основні питання, це, ну, проблемні питання про формування проєкту бюджету вже на двадцять п'ятий рік. І, е, знову ж таки, основна увага була приділення формування доходної частини бюджету е, місцевих громад і е, зарахування військового П Д Ф О та збереження частки зарахування до бюджетів органів місцевого самоврядування, податки на доходи фізичних осіб, якщо в нас зараз шістдесят відсотків, то на рівні держави хочуть зменшити до шістдесяти відсотків. Я хочу сказати, що ці питання дуже-дуже важливі для е, органів місцевого самоврядування. На жаль, е, планується на рівні держави, хочуть зменшити дохідну частину органів місцевого самоврядування, але збільшити делегованих повноважень органів місцевого самоврядування. Розумієте, зменшити фінансування делегованих повноважень збільшити. Це, ну, що таке збільшити? Це утримання е, різних сфер діяльності. Е, у мене на, на минулому тижні була зустріч з е, директором Одеського припортового заводу Юрієм Ковальчуком, з яким ми обговорили питання, проблемні питання роботи заводу на сьогодні. І було піднято питання про запуск заводу. І Була отримана така обнадійлива інформація про те, що завод буде запущений, він запрацює. Ви знаєте, я дуже осторожно говорю про це, ми давно вже це чекаємо, але директор запевнив, що ці питання, ну, скажімо, організаційні питання по запуску заводу на сьогоднішній день практично вже вирішені. Будемо чекати і надіємося, що завод запрацює. п'ятнадцятого липня ми е, мали честь провести першу онлайн-зустріч е, з міським головою Анаполісу Сполучених Штатів Америки і керівником апарату цього штату Кейт Пітом. Ознайомча е, зустріч пройшла у форматі Zoom в онлайн-режимі, де ми обговорили умови, е, скажімо, існування е, нашого міста в умовах війни, проблемні питання е, вже як майбутніх міст е, побратимів, е, міст-партнерів. Е, ми на сесії вже прийняли таке рішення, е, в Штатах, в місті також прийняли рішення про нашу співдружність, про підписання договорів. Зараз вони чекають нашу делегацію, щоб ми поїхали в Сполучені Штати до Анаполісу і підписали такий договір. Вони запевняють, що готові нам допомагати і під час військового стану, і, я думаю, і в подальшому. Будемо дуже-дуже надіятися. Продовжуючи цю тему, хочу щиро подякувати представництву міста, керівникам міста, органам місцевого самоврядування міста Бремену. Нещодавно вісімнадцять дітей нашої громади, чиї батьки є учасниками бойових дій, або зникли безвістки, або загиблими військовими. Діти повернулися з Німеччини. Це була безкоштовна програма для наших дітей, де їх приймали з великою гостинністю. Вони мали можливість насолодитися чудовим відпочинком і повернулися додому з позитивними враженнями. Я ще раз щиро дякую нашим друзям з міста Бремен за таку важливу підтримку в цей час. Також вважаю, що це з важливого, в Южненській міській лікарні було відкрито меморіальну дошку Роману Лиманському, пам'ятний знак на честь колишнього головного лікаря міської лікарні та почесного громадянина Южного встановлено на фасаді медзакладу. Церемонія відкриття відбулася двадцять четвертого липня напередодні професійного свята Дня медичного працівника. Лікарям та медсестрам цього дня були вручені грамоти та подяки за їх самовіддану працю. Цей захід є свідченням нашої поваги та вдячності медичним е, працівникам нашої громади, які щоденно рятують життя та здоров'я е, наших громадян.
Також хочу відмітити, що всі міські служби працюють в штатному режимі. Готуємось до засідання вже на цій неділі, до засідання виконавчого комітету. Отака інформація на сьогодні. Дякую за увагу і слава Україні!